Тепер ми подивимось, що таке корпоративний блог, для чого він потрібен і як його налаштувати. Спочатку заходимо в правила, просто щоб згадати і подивитися інформацію, що це. Корпоративний блог – це аккаунт компанії або організації, який може мати декілька авторів. Представники компанії можуть ділитися новинами та знаннями у межах свого блогу. Основна перевага корпоративного блогу в тому, що ви можете розміщувати вакансії, рекламні матеріали та брендувати аккаунт. Також у нас на сайті існує окремий віджит для корпоративних блогів, і це дає додаткові переходи. Зараз я його покажу. Також є у корпоративних блогів власний рейтинг. На корпоративний блог можна підписатися. <clears throat> Ось. Але ця історія у нас комерційна, тому щоб завести корпоративний блог, треба звернутися до редакції SPEKA. Для цього перейти в розділ «Контакти» і написати в блок «Співпраця». Після того, як ви отримали дозвіл з боку комерційного відділу на створення корпоративного блогу, ми можемо його створювати. Як це робиться? Спочатку треба завести звичайний блог. Наприклад, от зараз у нас є звичайний блог Спек Спекович. Це профіль людини. Ця людина домовилась з тим, щоб створити комерційний або корпоративний блог. Рекламний відділ повідомляє це, про це редакцію. Редакція переходить на профіль людини, яка хоче створити корпоративний блог. Зараз я покажу, прям як це відбувається з боку адміністратора сайту або редакції. Ось наш Спек Спекович, профіль адміністратора. Ми натискаємо, адміністратор бачить його профіль і ставить позначку, що тепер це корпоративний блог. Повертаємося до нашого користувача. Тепер, коли він зайде у профіль, то він побачить трохи інші поля. Тут потрібно ввести назву компанії. Наприклад, пишемо «Тестова», зберігаємо. Імейл залишається. Тут можна додати інформацію про компанію.
Нехай буде найкраща компанія в світі. Зберігаємо. Тут можна додати логотип, дати можливість входити через інші платформи, посилання на соцмережі тощо. Так, все це зберігається. Тепер подивимось, як воно відображається у віджиті. Віджит в лівій панелі будь-якого матеріалу. От зараз є у нас три компанії. Ось наша тестова, це теж тестова. От так вона буде відображатися і давати додаткові переходи. Але для того, щоб ваша компанія гарно виглядала, ми можемо її брендувати. Зараз я покажу, як це робиться з боку адміністратора. Для цього вам потрібно адміністратору, точніше, перейти в корпоративний профіль. Тут ви можете створити пости, редагувати трохи інформацію про себе. Ось. А для того, щоб брендувати ваш профіль, то ми переходимо в аккаунт адміністратора і бачимо, що тут адміністратор може додати банер для десктопної версії, банер для мобільної версії, підложку відповідного розміру або колір підложки, різні посилання на сайт, на соцмережі. Ось. І ваш аккаунт буде виглядати вже зовсім по-іншому. Також тут є можливість створити вакансію. Тут додається інформація, куди звертатися людям. А тут буде зміст самої вакансії. Тож, ще раз а, нагадаю про потрібні кроки для створення корпоративного блогу. Перше, ви створюєте звичайний блог. Друге, ви звертаєтесь до комерційного відділу SPEKA. У разі узгодження комерційний відділ або редакція перемикають ваш блог на корпоративний.
Ми надаємо вам всю інформацію, які зображення та підложки потрібні для брендування аккаунту. Ви надаєте ці зображення, аккаунт брендується, ви створюєте пости, можете публікувати що завгодно, в рамках законодавства, звісно, та публікувати вакансії.